Клас. Я вже показувала, як можна просто на грядці встановити касети, саме з кущика. З кущика на грядці вже вкорінити собі новесеньку розсаду полуниці. Сьогодні я буду окремо від кущика вкорінювати полуницю від вусиків. Буду обирати полуницю, яка мене влаштовує. Не всі сорти можуть підійти вашому ґрунту, тому що я кажу, різні сорти треба пробувати і різні сорти треба висаджувати. Які відходять від вусика, від полуниці, називаються воздушка. Він отак от лишається в повітрі і, безумовно, тягне сили з цієї полуниці. І щоб розвантажити полуницю, зараз я обрізаю ось ці росточки і буду їх вкорінювати. Тесенькі корінчики. Так, нарізаю і складаю все в відро. І в мене вода. І ось так полуниця може триматись в воді, ну, не більше години. Але щоб вона не пов'яла, рослинки. Ось так, бачите, нарізала. Взагалі полуниця надзвичайна рослина. Яка вона продумана, ця рослина. Ось, бачите, росточок. Тут вже є корінчик, ось, закладається. Цей корінчик шукає ґрунт, коли спускається на вусику. І зараз ми йому знайдемо ґрунт. Але дивіться, полуниця, ось цей росточок має ось такий малесенький ось листочок. Бачите? І саме цей листочок я обриваю, а там ще один ряд корінчиків. Це мені треба обов'язково зробити. Зараз однією рукою це не дуже зручно. Ось так, бачите? Тут ще один ряд корінчиків. Якщо це не зробити, ось ці корінчики будуть гнити. А мені потрібні зайві корінчики. Вони мені не завадять. Ось так. Бачите? Чудово влаштована ця рослина. Все зробила для того, щоб жити і щоб, ну, рятуватись при різних умовах. Є ось так, бачите? І під цим листочком ще ряд корінчиків. Ось, бачите? Ось так. Лишаю 3 листочки. Ось так. Рослинка підготовлена, зараз буду вкорінювати. І дивіться, лишаю ось цей залишок вусика саме для того, щоб в цей період рослина жила за рахунок ось цього живлення і нарощувала корінчик. Тепер дивіться, ось так, саме цим залишком вусика, ось так от ставлю в ґрунт. Бачите? Ось саме цим вусиком поглиблюю до ґрунту. Так, тримаю за шийку полуниці і заглубити треба ось до цих пір, щоб шийка була не заглиблена, тому що вона почне гнисти. Ось так. Ось так висаджую все до ящика, потім трошки проливаю, щоб тут було волого, і накрити плівкою. Таким